Друзі, всім привітики! Чекали на свіженьку розпаковку? Ось маємо. Так, ну, взагалі-то тут е, в основному акційні пропозиції листопада, але є й багато чого неакційного. Ось, наприклад, як оця піна для очищування взуття. До речі, цією піною можна чистити не лише взуття, а і просто шкіряні, замшеві вироби. Тобто це може бути і меблі можуть бути, і сумки, і рюкзаки, що там ще може бути. От. Дуже легко збовтали, бачите, там дозатор такий зручний, напшикали і почистили. Все. Коштує триста шістдесят дев'ять гривень, але дуже добре відчищає. Тут все розписано, що можна почистити цією пінкою. Ефект супер, дуже легко і дуже чисто. Так, замовлені ось такі засоби від жиру і нагару. Нагадую, що це дуже потужний засіб, це не веганський продукт, тому користуємося міцними гумовими рукавичками. Ось до них йдуть іще ось такі, бачите, розприскувачі. Дуже зручно користуватися ним. Дійсно, від'їдає навіть застарілий жир на тих сковорідках. Дуже легко відчистити витяжку над плитою. Що ще? Та взагалі будь-які поверхні, але дуже обережненько з тефлоновими поверхнями. Не попсуйте її, перевіряйте десь на маленькому кусочку. Перевірте спочатку засіб, тому що все це індивідуально, щоб не була геть спорчена сковорідочка. А так, взагалі, засіб дійсно класний. Бачите, клієнти замовляють, почула від одної сусідки відгук, що ой, брала у Інни, дуже класне, класний засіб, почистила свої сковорідки. О, то замов же ж і мені. Ось і так маю, бачите, замовлення. <laughs> Так, а ось це, наприклад, це засіб для очищення унітазу, це веганський продукт. Бачите, ось такий значок веган. Він безпечний як для людей, так і для навколишнього середовища. І середовища. Навіть оця пляшечка також біорозкладна. То звертайте увагу, різниця є. Бачите, ця продукція Smart Life – це не біозасоби, а ось містер Wipes Biohome – це біозасоби. Так, далі маємо ось такий гель для душу із серії з оливочкою. Дуже, бачите, приємний аромат, замовляють то морські мінерали, частіше, звичайно, але і на оливку є також клієнти.
Так, тепер, о, тут у нас серія з календули. Це ось така умивалочка для обличчя, а це кремчик для обличчя. Хочу трошечки зупинитися. Серія з календулою підходить для нормальної, сухої, чутливої шкіри. Взагалі вона використовується з п'ятнадцяти років, дозволена. І що хочу сказати, що на зимовий період ця серія дуже класна. Чому? Тому що кремчик тут, він такий жирненький, він не дуже легкий, тому на зимову пору року він буде класний. Якщо маєте проблеми, особливо взимку з сухістю шкіри, візьміть собі крем календула, будете дуже задоволені. А от умивалочка має дуже ніжну текстуру, взагалі не сушить обличчя, шкіру обличчя, тому сама більше всього користуюся саме умивалочкою з календули і дуже її люблю. Так, це в нас із лінійки Age Reversist. Це вже антивікова серія, від двадцять плюс іде. В складі має е, водорослі. І це в нас крем денний. А тут іще ось така масочка. Дівчата, нічна масочка, до речі, зараз на акції. Вона дає такий помітний результат. Я вже у попередніх розпаковочках розповідала про неї. Дуже легка консистенція, наноситься на чисте вмите обличчя на ніч. Нанесли і все, лягаємо спадки. Не, не бійтесь, що прилипнете до подушки. Ні, вона легесенька і майже вся вбирається. А на ранок ви просто вмиваєтесь і бачите результат. Сяюча, підтягнута шкіра, е, ну і трохи розгладжені зморшечки, звичайно ж. Ну, дійсно класний результат. Замовляємо, поки акція. Акційна ціна дуже приємна, чотириста сімдесят п'ять гривень замість шістсот сімдесят дев'ять. Ну, треба брати. Так, далі, далі в нас вже трошки пішла чоловіча е, територія. Ось такий парфум номер сімдесят. Він був е, зроблений компанією, випущений до сімдесятиріччя е, самої компанії. Не в Україні, а в Турції, звичайно. Дуже приємний аромат, свіжий, з деревними нотками, такий для чоловіків, не для хлопців. Так, далі, дивіться, це також для наших чоловіків кремчик для обличчя і для шкіри навколо очей. Крем, це вся лінійка йде Shield Man.
Ця лінійка з амінокислотним комплексом. Цей комплекс дуже підходить саме для чоловічої шкіри, тому що шкіра чоловіків трохи відрізняється від нашої жіночої, їй потрібен особливий догляд. І ось ця серія зроблена спеціально для наших хлопців. І також, бачите, це мильце. Мильце, до речі, натуральне. Можна вмиватися, не лише мити ручки і купатися, а вмивати обличчя. І потім його змазувати кремчиком. І обидва ці продукти зараз йдуть за акційною ціною. Так, крем для хлопчиків зараз коштує всього сто вісімнадцять гривень, а мильце взагалі сімдесят шість. Е, можна собі дозволити. Правда ж? І побалувати своїх чоловіків приємностями. Так, дівчатка, зверніть увагу, які приємні, класнючі в мене тут спрейчики. Спрейчики мають зволожувальний, зволожувальні властивості, але вони мають такий неймовірний чудовий аромат і ще величезний об'єм. Це не такі спрейчики, як в нас були раніше, тут вдвічі більший об'єм. І зараз вони обидва також на акції триста гривень всього, замість чотириста двадцять дев'ять. Це ж така хороша економія. Так, оцей солодший, а цей свіжіший. Обирайте і замовляйте, поки вони ще є на складі. А ось яка краса, подивіться, це косметички. Дівчата, вони класні, вони неймовірні, сріблясті, яскраві. Дуже класна е, тут блискавка. Косметичка зручна, вона класно поміщається в сумочку, не мне, не ламає, нічого в ній не поламається, тому що вона тримає форму, вона така, ну, міцненька, бачите? І коштує зараз триста дев'ять гривень. Це те, що треба для подаруночка, а в неї можна покласти ось цю нашу чудову декоративну косметику. І особливо туш Double Lash, бо косметичка також називається Double Lash, і йдуть вони в комплектику. Даруються в комплекті. Туш, до речі, зараз за акцією, так що не прогавте. Так, до речі, про цю туш, вона, як я сказала, на акції двісті двадцять три гривні. Це сама найкраща туш, я не побоюся цього сказати, але це дійсно сама найкраща туш, тому що вона надає ефект нарощених вій. Дійсно, не треба нарощувати, просто треба взяти цю туш, і ви будете мати своє жіноче щастя. Туш класна, не осипається, не розмазюкується навіть в дощ і дає такі дуже гарні вії, і подовження, і об'єм, і розділення. Ну, все в цій туші. Бачите, її замовляють майже в кожному замовленні, тому що акція. Так що і ви замовляєте, не пошкодуєте. Так, ще ось такі акційні товари, це ось таке мило, також воно натуральне мило.
І це мило перлинна, перлини. Дуже-дуже пахнючий аромат, величезний такий брусочок, дуже міцний, не кришиться, не розмивається і вистачає його дуже надовго. Як користуватися? Не лише мити руки, ним можна вмивати обличчя і також замість гелю для душу використовувати. І тому цього кусочка вам вистачить дуже-дуже надовго. А, і також воно зараз по акції. Звичайна ціна сто дев'ятнадцять гривень, а в листопаді вісімдесят три. Класна економія, встигаєте ще придбати. Так, ось мої улюблені малючки, кремчики для ручок з маслом ши в складі. Масло ши – це просто бомбезний продукт. Дуже класно і зволожує, і живить шкіру ручок. Миттєво вбираються ці кремчики, тому не будете мати неприємного ефекту такої плівки жирної на руках. Аромати просто неймовірні. Цей пахне квіткою сакури, це кокос і ваніль, але не приторно солодкий. А це квітка морінги. Всі класні і всі на акції, всього п'ятдесят п'ять гривень, тому замовляйте. Е, теж поки на акції. Так, дівчатка, ще звертаю увагу на ось цю пудру. Це пудра з лінієчки бі бі. бі бі – це краса і догляд. Тому і ця пудра не виключення, вона також не лише просто припудрюємо личко наше, а ще вона й доглядає за личком. Абсолютно не сушить шкіру. Я просто обожнюю цю пудру. Вона така, як легка вуаль, лягає на личко. До речі, влітку я взагалі не користувалася тональним, а лише цією пудрою. Мала таке велике задоволення, що не треба наносити тоналку, але при цьому я трошки матувала шкіру і придавала такий рівний відтіночок обличчю. Я ж кажу, не сушить шкіру, лягає рівномірним тоном, всього два тони. Дівчатка, і найголовніше, в цьому місяці пудра бі бі ще поки йде в двох відтіночках і коштує триста дев'ятнадцять гривень. А вже з грудня ця пудра вийде в новому форматі. Там буде, здається, шість відтіночків і ціна її буде п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тому встигніть придбати, хто її вже знає, користується, встигніть придбати за приємною ціною в листопаді. Так, далі ось яка краса, палеточка, палеточка Peach Beat. Ось дивіться назву. Що ми тут маємо? Контурінг. Подивіться, який він класний.
Так, треба сфокусувати. Хайлайтер просто неймовірне сяйво. Подивіться, це ж така краса. І рум'яна, при цьому рум'яна природного відтінку. Бачите, вони не яскраві, вони дійсно такого природного відтіночку. Маємо тут люстерко, дуже зручно користуватися, дуже стійка косметика, якісна, красива. І обличчя буде просто ідеальне з цією палеточкою. І коштує вона в листопаді п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. А, ой, п'ятсот сорок дев'ять, вибачте. А ось в грудні вона вийде також в новому дизайні і буде коштувати сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. То робіть висновки і придбайте ту, яка вам більш потрібна. І останній продукт в замовленні – це наші тканинні масочки. Подивіться, вони також на акції, тому їх багато замовлено. Це з ромашечкою, це в нас чайне дерево і авокадо. Кожна масочка має свою дію. Тканинні масочки – це експрес-догляд за шкірою обличчя. Нанесли, п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочили, полежали, і ваша шкіра буде мати гарний вигляд тільки завдяки цій масочці. І ось зараз акційна ціна шістдесят дев'ять гривень будь-яка з них, а звичайна ціна дев'яносто дев'ять. Бачите, яка економія. Коли ви придбали декілька продуктів акційних у листопаді, то зекономили ще на один продукт, <laughs> як мінімум. Все, вам дуже вдячна за ваші замовлення, за любов до продукції Фармасі, за те, що замовляєте саме в мене, за це окреме серденько від мене. Всім, всім дякую за увагу, за перегляди. Підписуйтесь, не, не пропускайте мої розпаковочки, а я буду намагатися розповідати вам все цікавеньке. Пока-пока, до нових розпаковочок!